Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Рецепти смачно та доступно. Сьогодні на обід приготую морожену рибу мінтай. Зараз ця риба, що мінтай, що хек, дуже доступні по смаковим якістям і, звичайно, по ціновій політиці. Як раніше моя мама говорила, що в далекі совєтські часи в магазинах не було продуктів у доступі, то були на полках горох, березовий сік, риба, мінтай. І казали так, що горох з усіх полів і мінтай з усіх морів. Але в нас зараз такий час тяжкий, що це, звичайно, буде нам і смачно, і доступно. Зараз я, я її помила, цю рибу, почистила, повідрізала плавники. У мене тут десь приблизно п'ятсот грам. Ось я буду різати зараз на брусочки. І ми її будемо в залівки запікати в духовці. Ось такими брусочками я нарізаю. От, далі буду показувати. Нарізала я рибу ось так. І будемо робити залівку. А тут, ви бачите, у мене цибулька і морквинка. Це ми будемо смажити. Ось, додаю я трошки приправи для риби. Ну, десь чайна ложка. Ложку сметани столову. Десь приблизно ложка майонезу столова, соєвий соус. Ну, десь так теж ложка чуть-чуть більше. Ось. І чайну ложку гірчиці. Зараз все гарно перемішаємо. Ми можемо додати сюди навіть ще й перець мелений. Додаємо перець мелений, духмяний. Додаємо, я вирішила додати ще і паприку копчену. Ось. І зараз все гарно перемішуємо і будемо натирати нашу рибу. І хай стоїть десь хвилиночок п'ятнадцять в, дух... в холодильнику. Гарно промаринується, а ми тим часом будемо смажити цибулю з морквою.
Ось так гарно виливаємо сюди. Руками все втираємо. Ось все гарно я втерла і пробуємо на смак. Якщо солі вистачає, я сіль не додавала сюди. Значить, все добре. Якщо ні, додаємо ще сіль. Ставимо на п'ятнадцять хвилин до холодильника. Смажу цибульку до прозорості, потім додам моркву. Додала я моркву, і хай смажиться ще хвилиночок п'ять під кришкою, а тим часом у мене духовка вже ввімкнена. Поставила я на двісті градусів. Приготується наша цибуля з морквою і будемо працювати далі. І ось зробила я подушку з наших овочів, які я просмажила, і викладаємо рибу. Маринувалась вона, як я вам і казала, п'ятнадцять хвилин. Достатньо. І це все вилємо сюди. Зараз я візьму ложку. Під фольгу і в духовку двісті градусів. По часу я вам скажу потім, коли вона приготується. Накрила я її фольгою, але потім перед кінцем, ну, вже перед готовкою, хвилиночок за десять я відкрию, щоб вона чуть-чуть, наша рибка, прирум'янилась. І ось наша рибка приготувалася. Готувалась вона в духовці тридцять п'ять хвилин. При температурі, як я казала, двісті градусів. Вона гарно тако розпадається, соковита і смачна. Можна купувати не тільки хек, а й і мінтай. Це все доступно в магазинах, і цінова політика, і вкусова, смакова, так що можна готувати. Пробуйте, це все в ваших силах. Всі інгредієнти і їх кількість будуть написані в описі відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобаєчки чи дизлайки, пишіть коментарі, діліться з друзями. До нових зустрічей, до нових відео. Все буде Україна!